Розлучення через адвоката – це дорого. Частіше за все, під час розлучення люди не звертаються до адвоката, тому що думають, що це дорого. У більшості європейських країнах це дійсно так. Тому що під час процесу розлучення витрати, які можуть сплачувати подружжя, це такі як судові витрати та оплата адвоката. Судові витрати в середньому становлять від чотирьохсот п'ятдесяти до вісімсот євро. У разі розлучення за взаємною згодою сторін адвокату можна сплатити до тисячі п'ятисот євро. В Україні, звичайно, дана ціна про розірвання шлюбу є меншою – близько десяти тисяч гривень. Послуга розірвання шлюбу під ключ у адвокатському об'єднанні «Правда» коштує три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Послуга розірвання шлюбу під ключ становить собі повністю супровід у даній справі аж до винесення рішення суду. І дана ціна є найнижчою в Україні по даному процесу. Для більш детальнішої інформації стосовно розірвання шлюбу під ключ звертайтеся за безкоштовною консультацією до адвокатського об'єднання «Правда».